Даним проектом рішення пропонується встановити тарифи для товариства Clear Energy Житомир з використанням альтернативних джерел енергії для потреб інших споживачів. На теплову енергію дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять гривень тринадцять копійок з відповідними складовими тарифу та структурою тарифу згідно з додатками один чотири. Приватне підприємство «Тепло Житомира» пропонується встановити тариф на виробництво теплової енергії у розмірі дві тисячі сто сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Вони опалюють Державний технологічний університет, Вище професійне училище сервісу, автодорожний коледж і професійне училище на Старовільській. Там транспортування і постачання вони компенсують теплокомуненерго згідно тих, що ми, тарифів, що ми встановили.
А, а вони потім компенсують, да?
Е, да. Е, наступний е, також е, тариф ідентичний через те, що відповідає дев'яносто відсотків від середньозваженого. Це підприємство «Теплодар два» у розмірі дві тисячі сто сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Е, опалює е, торгово-економічний коледж. Аналогічна ситуація, дев'яносто відсотків відповідає підприємство «Малин Тепло». Тариф на виробництво теплової енергії у розмірі два сто сімдесят п'ять шістдесят гривнів. Опалює агроколедж.